Продаю свою улюблену Berlingo машину. Від серця відриваю, чесне слово. Словом, то є Citroën Berlingo, дві тисячі четвертий рік. Якщо ви молодші дві тисячі четвертого, то не біда, на ній все одно можете їздити, бо вона газує, дай Боже. Мотор тут H D I і не абиякий, а два і нуль. Так що можете не переживати, бриє вона нормально, на рівній трасі, сто тридцять газує, обганяти, все. Прекрасна машина. Коробка тут п'ятиступка, механічна. Перепрошую, хто любить на автоматі, але механіка то і механіка, розумієте? А, я ще забула сказати, тут дизель. Так що, якщо переживаєте, що трохи погано стартуєте, то на дизелі ця машина стартує замість вас. Слухайте, як заводиться. З півоберта. Тут навіть є електросклопідйомники. Але основна фішка цієї машини, яка мені подобається найбільше, просто подивіться, який тут величезний багажник і скільки всього тут можна поставити. Якщо купите, щітка в подарунок. Це просто ідеальна машина для тих, хто любить, щоб було місця побільше, щоб все влізло. Тут можна возити велосипеди, вудочки, дві пральні машини на раз, теж перевірено особисто. Отак тут можна поміститися. Тако кидаєте собі якийсь матрац або карімат і тако, тако, тут подушку і тако. Супер, я так спала. Ви уявіть собі, тако десь виїжджаєте на природу, сідаєте. О, дощ почався! Але не біда, тому що тут дах, який відкидається вверх, і ви тако собі сідаєте і сидите, кайфуєте, дивитеся на воду. А ви уявляєте, скільки в цьому багажнику можна товару з шувару повозити? Ну то машина, яка всім підходить. Чи ви підприємець хочете тут грузити, що хочете, чи ви велосипедист, велосипеди завантажуєте, чи тут, не знаю, якісь перевозите речі, всім підходить. І навіть якщо ви дівчина, не стидайтеся їздити, бо така машина навіть дівчатам підходить. От чим мені не підходить така машина? А знаєте ситуацію, коли у вас повна машина ззаді друзів, вони бояться вийти на другу сторону, бо там їде машина, а не біда. Не біда, тому що тут двоє дверей, з одної сторони і з другої. А якщо вам треба десь ховати пиво, щоб жінка не бачила, все є. Тільки жінці то відео не показуйте, дивіться. Тут всяке можна ховати. Словом, машина дійсно хороша, на ходу сів, поїхав. Е, продається у Львові або в Ходорові в Львівській області. Пишіть, дзвоніть, буду чекати, все вам покажу, розкажу детальніше.